Доброго часу, друзі. Ну от і підходить час збору урожаю, і виникають питання. Ну, багато підписників моїх задає мені питання, де беруться ось такі горішки, значить, і що це? От сфокусуємо. Горіх з таким отвором порожній всередині. Ну, все дуже просто. Значить, жук довгоносик залишає свої яйця при зародку горіха, відкладає він їх безпосередньо на зародок горіха, і там вилуплюється лічинка, яка з розвитком горіха ним харчується. А потім в певну пору вона прогризає отвір ось такий от невеличкий, і в природньому циклі вона падає на землю і заривається. Звичайно, шлях цієї лічинки сьогодні закінчиться, ну, але в природі вона впаде в землю, з неї весною, до весни виросте жук, який знов буде розносити яйця. Ну, от досить такий невеличкий, але небезпечний шкідник для урожаю ваших горіхів. Ну, з ним потрібно боротись, оскільки популяція його, ну, я замітив, швидко збільшується.